Хазяйка! О, хтось є. Зараз, хвилинку. Ну, доброго, здравствуйте.
Да.
Ваше
Хто ви такі?
з Харкова, я священник, значить, дивіться.
Не надо мені, йдіть, не надо мені нічого.
Попросили вас вивезти.
І мене так в мене хазяйство, і я не знаю, що мені робити. Я не знаю, що мені робити. Хто нам? Тут вчора хтось приїжджав. Вони мені пообіщали знайти місто, куди оцю птицю мою забрати.
Ну, життя ж.
Діточка, я не можу його бросити, ви понімаєте? Я це знаю, життя і все.
Все, давайте так.
Ну я не можу його бросити, дітка. Не можу я. Коза я вже ладно випущу, а в мене індики там 6 штук їх, я не знаю, куди їх. Порізать із сьогоднішнього дня до завтра я їх не зможу.
Да не треба їх різати, ну куди ви їх? Ну що ви їх поїсте, чи ви з собою заберете?
А куди їх діть?
Даже різаних.
Ну куди їх діть?
Да випустіть, хай гуляють, зараз весна.
Здравствуйте, хай лисиці поїдять, я їх зиму годувала. Ви що, смієтеся?
Ладно.
Що мені робити з ними? Куди їх діть? А може десь якихось волонтерів знайдете? Ні.
Я и есть волонтер.
Ну, козей би мені аби куди вивезти. Не знаю, що мені робити. Діткам давно б утекло, ви бачите, що робиться. І я боюся, ховаюсь у погріб. Я вже все й пособирала, в мене що треба, там усе собране. Так а куди тоді коса? Я думала, ви зараз заберете їх.
Ні, зараз не заберемо, то потім щось будемо думати.
Слухайте, їх аби хоча б отуди десь до людей у якесь село вивезти, і хай вони там.
Може, так і зробимо.
Да, да.
Все, з Богом.